Ще з давніх давен в Україні люди займалися народними ремеслами. Із природних матеріалів – глини, деревини, лози, вовни, льону, металу – вони створювали речі, необхідні в побуті. З покоління в покоління майстри передавали таємниці своєї майстерності. Тому в сучасній Україні збереглися і розвиваються народні ремесла. Гончарство, ткацтво, килимкарство, вишивка, художнє різьблення, лозоплетіння, ковальство, писанкарство, столярство, декоративний художній розпис та багато інших. А хто ж такий гончар? Гончар – це майстер, який виготовляє вироби із глини: посуд, іграшки, скульптури із зображенням людей, тварин, птахів, декоративні вази, прикраси. Глину ретельно перетирають, пересіюють, щоб не було в ній жодного камінця, шматочків, коріння. Потім її розмішують з водою, поки вона не стане пластичною. Вироби формують на гончарному крузі або використовують ручну ліпку та відливання у гіпсових формах. Готові вироби просушують, обпалюють в печах, щоб вони стали міцнішими. Після обпалення в печі вироби починають прикрашати розписом. Це петриківський розпис, який виник на Дніпропетровщині. Це косівський розпис, виник в українських Карпатах в Івано-Франківській області. Це опішнянський розпис, родом з Полтавщини, з села Опішня. Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент, квіти, виноградні грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Я пропоную вам намалювати на своїх тарілочках ось такий орнамент.
Нам знадобиться папір круглої форми, тонований коричневою фарбою. Це буде наша тарілочка. Пензлики тоненькі і більш ширші, водичка і фарби, характерні для опішнянського розпису. Серветочка.
Набираємо фарбу коричневого кольору і всередині тарілочки малюємо коло. Потім беремо вушну паличку, а ви можете намалювати пальчиком. Малюємо 4 кружечки вверху, внизу, справа і зліва. Поки жовта фарба підсихає, зеленою фарбою від кружечка до кружечка малюємо вигнуті лінії. Потім патичком, вушною паличкою, малюємо кружечки навколо жовтої серединки. Вверху, внизу, зліва, справа і між ними. У нас повинні вийти 4 восьмипелюсткові квіточки.
Для своєї квіточки я взяла червону фарбу, а ви можете взяти, наприклад, синю або блакитну. Потім всередині кола малюємо жовті крапочки. Також можемо скористатися або вушною паличкою, або пальчиком. На зелених лініях малюємо листочки. Примакуємо пензлик справа і зліва. Листочки ми розташовуємо в одному напрямі. На тоненький пензлик ми набираємо фарбу білого кольору і обводимо наші квіточки. Вони називаються обвідна квітка. Всередині кожної квіточки кінчиком пензлика ми малюємо малесенькі крапочки коричневою фарбою, ледь торкаючись.
Ось така тарілочка вийшла у мене, діти. А яка тарілочка вийшла у вас? Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!
І квітуча, і жива.